Так, поїхали. Всім привіт на моєму каналі. Ось такий вигляд має грубка на сьогоднішній день. Так, що виходить? Получається, дійшов до закриття першого ковпака. Отак все виглядає. Так, розповідаю по порядку. Так, як я тут перекривав? По рядам. п'ятнадцятий ряд, шістнадцятий оце. І шістнадцятий ряд я зарізав цеглу уже ось таким чином. О. І ложив з двох сторін, і потім ось так замикав. Це по цьому, по каналу. Ось так воно виглядає тут все. Тут я оці соплі стараюсь збивати все, зачищати, як воно підсихає, щоб воно гладенько було. Так, по, по цьому. Коротше, канал, перший ковпак, виходить, перекритий. По, по топці. Топка, виходить, від колосника. Висота в мене виходить три, скільки? Е, три, чотири, п'ять з половиною цеглин. п'ять з половиною цеглин. Висота топки. Потім що? Останній ряд цегли шамотної, отут що ложу, роблю на сантиметр нижче, ніж ось оця. Ніж ця. Получається, потім отак ложиться сантиметровий картон базальтовий. А потім вже зверх, зараз зверху цього, вже заодно скажу, зверху базальтового картона робляться отут зарізи з зазорами. Тут так само. І потім цей, це я далі зараз буду робити. І потім перекладається ось отак цеглою. О. І все, щоб на нагрузку кутики на себе прийняли. Кутики тут не покрутяться, тому що тут базальт. Ну і плюс зазори. Не забуваємо про зазори, щоб ніде, щоб для розширення метала були зазорчики.
Так, по цьому сказав, як я перекривав топку. Топку перекривав таким самим чином, як і канали. Зарізав ось отак. І перекривав, виходить, тут ложив таку цеглину. І з цієї сторони таку цеглину ложив. О, ось таким чином. Хоп, так, зараз викину. Так, поставлю. Ось таким чином. Отак воно виглядає в перекриванні. Топка все з шамотної цегли. О, отак я перекрив. Зараз наступний ряд, через кутики, тут буде вже звичайна цегла. Так, є, по цьому розповів. Е, задвижка. Задвижка, виходить, зараз я виганяю так, два ряда цегли звичайної. Кладу сюди базальт обов'язково сантиметровий. І потім вже ставлю літню задвижку. Ну, коротше, задвижка прямого хода. Во, прямо в топку. Так, там, там отвір не знаю, чи буде видно. Отак воно виглядає тут. Це для холодних газів, більш холодних, а теплі будуть йти туди. Там в мене опора поки що лежить, бо крайня цеглинка не трималась. То там такий отвір. Все зарізано під сорок п'ять градусів, щоб все гарно проходило, навіть більше ніж сорок п'ять градусів. Отак виходить. Тут виходить, во, в мене якраз виходитиме, що отут заріжу трошки. І також через базальт. І все закриваю. І формую вже другий ковпак. Коротше, вроді би все виходить. Батько каже, не роби. Приїдь людина, у батька буде ложити грубо. Родич. Приїдь, подивися, а потім будеш ложити. Хоча він не таку грубу ложитиме. Каже, він типу в білорусів там ложив, будував. Кажу, якщо в білорусів, то все зрозуміло, що він там набудував. Білорусам вже по барабану, що їм чешуть. Так, по цьому Отвір, який отам, там в мене виходить е, з топки, розмір його тринадцять е, чи навіть чотирнадцять десь на двадцять. Цей розмір виходить шістнадцять на п'ятнадцять. Е, на трубу в мене буде вихід п'ятнадцять на п'ятнадцять. Так що отакі справи. Потихеньку. Руки трусяться, но роблять. Отака грубка виходить. Все вроді би розповів. Ось базальт, то, що я говорив. Все, все тут воно во, не торкається, все хорошо. І так скрізь тут доложу. Тут сантиметровий також базальт, задвижка, і потім вже буду гнати тут другий канал. Чи другий ковпак. Відео я зніму за другий ковпак. Так що такі от справи, така грубка виходить. Непогано. Думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що запуститься, все буде добре. Буде гріти дуже добре. Так що всім бажаю гарного дня. До речі, ложу вже четвертий день через довбаних цих москалів кончених. Світло вмикають на дві години. То, то, получається, ріжу потихеньку. Велика болгарка в мене є. Такі в мене двері. Ось велика болгарка є. Ну і її генератор, он той кіловатний в мене генератор, він не тяне. Тяне маленько, а маленько і різати незручно. То, то роботка так собі не дуже іде. Ну і плюс не дуже ж поспішиш. О, все, світла немає. Не дуже поспішиш, тому що це перший раз. Має бути все уважно. Так що отакі от справи. Всім гарного дня. Всім бажаю най-, якнайшвидшої перемоги. І всього самого-самого найкращого. Мирного неба над нашими головами, мир і спокій, і щоб та Російська Федерація кончена просто розсипалась на частинки, і щоб її не було. Всім пока.